Прекрасні овни, сьогодні дивимося таро розклад на травень місяць для вас. Перша колода покаже можливості, друга колода попередження, а третя порада та підсказки. Подумали про себе, про те, чого вам хочеться, або чого не хочеться, да? І ми зараз подивимося, які можливості будуть відкриватися для вас, овни, в травні місяці. Перша карта, друга карта, третя карта. Можливості, які будуть відкриватися в травні місяці для овнів. Букет е, такий, знаєте, манящий, цікавий. Е, перша карта випала е, «Отшельник». Вона говорить про те, що можуть бути моменти, де вам потрібен буде або більше опиту, е, десь в когось піддивитися, щось запитати, щось уточнити, е, щось там спросити, як правильно робиться і так далі. Це з першої, да, з однієї сторони. З другої сторони, ця карта може говорити про те, що вам достатньо досвіду для того, щоб навчати когось іще. Можливо, вам на роботі приведуть, наприклад, господи, як воно називається, це стажора, якому потрібно щось розказати, щось повчити, десь там якісь нюанси там своєї роботи і так далі, да? Розказати, там, переподнести і так далі. А можливо, це просто виходить, що ви на роботу берете людей, яким потрібно теж розказати якісь ази. Хай це буде не ваш стажер, ви, наприклад, начальство, і вам потрібно а, донести людині, для чого вас беруть, що ви повинні тут взагалі робити і так далі. По цій карті ще можна сказати, що внутрішній спокій вам потрібен, <laughs> бажано б, якщо якісь проблеми на роботі, або у відносинах, або ви думаєте, що у вас проблеми, ви зверніться до внутрішнього я, да, і запитайте, чи дійсно це настільки важливо і страшно, що ви ще готові головою об стіну битися, аби тільки, не знаю, аби тільки забудь, що у вас там щось произошло. Можливо, це просто таке, знаєте, ем, якась така мімольотна, така комар, <laughs> отак от пролетить, і все. І якби ситуації як і не було, а ви себе там накрутите так, будто там, я не знаю, пора щось вже, вже все, вже кришка гроба закрита, знаєте. Але вона ще відкрита, і ви ще можете все змінити. По цим картам можу сказати, що можливості в житті вас чекають, але будьте обережні до тих людей, які вас оточують, тому що чомусь багато скандалів на вашій стороні з травня місяця. Є люди, які до вас будуть ем, відноситись добре, лояльно. Да? Є люди, які будуть вас в штики восприймати. Можливо, якась буде такий момент, що десь буде скандал, і ви в цьому скандалі або будете задіяні, або про вас будуть говорити, а ви потім узнаєте від третьої людини, що про вас, оказується, говорили, що ви щось або не так зробили, або не те зробили, або щось на когось сказали, а вас там взагалі не було. Ну, тобто, отака от якась катавася може бути, але, ну, Ви відсторонені від цього, але чомусь про вас буде якийсь конфлікт. І, можливо, хтось комусь скаже, що ви там щось неправильно сказали про ту дівчину, про того чоловіка, про того там роботника і так далі. І може дойти до вас, що типу, на вас хтось образився або щось таке, тому що ви колись щось сказали, але цього не було. Тут потрібно просто розібратися, да, в ситуації. От, і по можливості, якщо можна, то не скандалить, а просто відстаювати свою точку зору. А, ну, в смислі, не нападати на людей, да, а дізнатися, хто взагалі винен, да, хто це все затіяв, і потім дати в лоб тому <laughs> чоловіку. Ну, скандалить не треба, ні. Ось, і, звісно, по отшельнику ще можу сказати, що або вам потрібно буде звернутися до мудрої людини, да, яка багато пройшла в тій сфері, в якій ви працюєте, да, або в тій ситуації, в якій ви варитесь, грубо кажучи, та, або ви будете тією людиною, до якої звернуться в травні з якоюсь своєю проблемою або в відносинах, або в роботі, або просто по життю, і ви допоможете. А тому що ви <laughs> вік прожили, ви багато знаєте, отак, скажімо так. От, можливості відкриваються теж великі, але для цього потрібно, що робити правильно? Не, не сломя голову біжать всіх бити за те, що вони не так сказали, а розібратись у ситуації. І яка б ситуація не була, навіть сама хренова, да, вона все рівно вийде на новий рівень. Ви після цієї ситуації вийдете на новий рівень, і все одно буде світ на вашій <laughs> вулиці, да, і свято, і все буде добре. Просто цей момент якийсь, да, треба буде пере, переступити. Отак. А друга колода, де моя ось. Друга колода буде говорити а, попередження для вас на травень місяць. Овни, овни, овни. <laughs> Попередження для вас на травень місяць. Да, про що можуть попереджати вас карти? На що звернути увагу і так далі. Так. Букет отакий. Дивимось. Так, перекладаємо. Букет. А, які попередження, да, про що можуть говорити карти, да, які події можуть бути і так далі. Да? А, дивіться, попереджаю про те, що, по-перше, багато є моментів, пов'язаних з чоловіками, де вам щось не договорюють, де вам щось не договорюють, де ви чогось не знаєте до кінця, або ви не хочете знати, вам, в принципі, по барабану, да, хай вони там роблять, що хочуть, брешуть, хай брешуть, улибаються, хай улибаються, вам до одного місця. Або вам не по барабану, і вам цікаво, да, чого там одна людина замовкла, скільки спілкувались, спілкувались, а вона замовкла. Або чому він там щось говорить, да, не те, що, не те, що говорив раніше. А, ну, або він просто нічого не говорить, і вам, как би, ну, інтересно, чого, да, від вас щось там приховують, чому вам не дорозказують. Але у вас дійсно через чоловіча лінія йде, що чоловіки щось від вас приховують, щось вам не договорюють. Можливо, це, опять же, робочі моменти, можливо, це любовні моменти, можливо, це друзі ваші, знайомі ваші, да? А ви, можливо, з ними вчитесь, працюєте, дружите і так далі, да? Неважливо, який це віковий діапазон. Але тут іде як, як, якийсь Неправильна інформація, брехлива інформація зі сторони чоловіка. От він вам щось втирає, а ви, ну, ну прям, ну прям з однієї сторони вам вообще по барабану, а з другої сторони вам цікаво, чому іменно вам він, чому саме він вам бреше. Тому що ви то знаєте, що там щось не так, або щось було не так, і так далі. Коротше, коверкана якась інформація йде у вашу світлу голову от у цього чоловіка. Не от цього, їх багато. Ну, типу, <laughs> він тут не один, да? Шестірка жезлів показує, що людина, в принципі, головний людина якась одна, да, на якого ви звертаєте увагу, але за ним ще люди стоять, да? Тобто ще там якісь є моменти. По цій карті можу сказати, що інформації і правди дуже багато, і вона тупо якась некоректна, або не така, або, або може на роботі, знаєте, міняються якісь моменти, міняється... Ем, колектив, да, тому що, опять же, чоловіча лінія, колектив, да, міняється, люди міняються, і ви не вспіваєте або слідити за цією ситуацією всією, да, або, або ви, в принципі, положили на неї болт, але все одно вона, ну, іздаля, да, з вами, як ви її чуєте, да, вона з вами якось комуніцирує, і вам це не зрозуміло. По здоров'ю, що хочу сказати, дивіться, в травні місяці записуємося, дівчатки, ну, на манікюр, педикюр, стрижки. Вам потрібно щось відсікти. Або прическу поправити чуть-чуть, або манікюрчик, ну, або якогось, якусь людину, або правду. Надо щось відсічь. Вам от мечі говорять, що срочняк треба щось робити. От. І всю інформацію, яку вам говорять, попередження, да, попереджають вас карти, всю інформацію, яку вам говорять люди, ви її фільтруйте для себе. А, та, що йде від чоловіків. Звісно, ще з іншої сторони, а може бути для чоловіків, наприклад, або для жінок, да, і туди, і туди програється. От жінки може йти якась неприязнь, а, якась така ситуація, де вона або замовчує, але їй боляче від чогось, або вона там на вас ображена, але вона мовчить. І від цього і вам, как би, непонятно, що твориться з башкою і з нервами, да? і, і, і їй. Тобто тут ще може бути програтися не тільки від чоловіка, а ще й від жінки, да? Щось, ну, недобре таке віять. Тому фільтруйте свій, своє оточення і ну, придивляйтесь, да? Передивляйтесь, тому що щось тут таке, от, хтось на вас явно ображений, хтось це так замовчує, що воно як вивалиться на праздники, то можна здуріти. А так, поради та підсказки для овнів на травень. Зараз дивимося, да, що вам радять карти, що підказують. Що радять, що підказують. Ну, якщо ви бачите, да, то перша колода і друга колода, вони трішечки, да, одна за одною йдуть, тому що є якісь неоднозначні моменти з або колегами, або робочими моментами, або навіть, можливо, це сім'я, ваші брати, ваші сестри, да, є якісь незакінчені справи, і з-за цього є якісь обіди, да, якісь такі моменти, які от шкрябають, але ні одна, ні друга, ні один, ні третій не хоче розкрити рот і сказати, уже давай вже закончимо це нормально, да, ситуацію, яка у вас є, чи щось таке, да, або у відносинах з партнером, да, от ви там образились на нього, або на неї там щось неправильно зробили, не так зробили, або щось це було десять років назад, коротше, і ви до сих пор мовчите, а вас отут з'їдає, тому що ви вибрали мовчать, бо терпіла, це ж модно зараз. Ну, хоча це не модно, то, тобто ви зрозуміли, да? Треба тут трохи Подивитись на ці всі ситуації, які у вас в житті є, і зрозуміти, ну, до чого вам оце карти, да, говорять, що вам треба фільтрувати своє оточення і, ну, <laughs> перевіряти, да, інформацію, яка вам поступає. А, так, поради та підсказки. Поради та підсказки для овнів на травень місяць. Перша карта, друга карта, третя карта. Багатство! <laughs> Жовтий колір, багатство, гармонія, радість, радість теж сюди підходить. Дивіться, букет, в принципі, жовтий, <laughs> в принципі, радісний. А перша карта випала отака. Це е, поради, підсказки, да, рекомендації. Це карта дурень. Е, чому вона крута? Да? Не дивіться, що вона так називається. Чому вона крута? Тому що вона про нові початки, про нові можливості, про нові якісь рішення, про, про нові шаги, е, кроки, да, там, в якусь сторону, до себе, від себе, в сторону, там, за границю, там, ще кудись. Це про путешествия може бути, да, якісь подорожі, якісь поїздки, да, за грані свого. От це, бачите, така гора, і тут хо- гора, гора, <laughs> і тут так хопа, і обривчик. Тобто це може бути е, за грані свого міста, своєї країни, да, там, своєї області. Ну, коротше, кудись ви можете поїхати, да, щось там для себе змінити, спробувати, подивитись, перевірити і так далі. А, нові можливості, нові знайомства, нові ем, оці, як натхнення, да, мотивація. Ну, тобто таке от, ем, знаєте, як кажуть, зробити шаг в пропасть, да, для того, щоб понять все окруження, да, що вас оточує, але не в прямому смислі, понятне діло, а в переносному, да, зробити той крок, який ви боїтеся, сказати те, чого ви там боялися, да, зробити, одягтися там авангардно, якось не так, як завжди, нацепити сюди оранжеву заколку, там, не знаю, ось сюди там зелені перли, і ви там будете йти, що вас буде замітно, вас побачать, он, манікюр яркий зробіть, зробіть щось те, чого ви, наприклад, не робили, да, ем, і подивіться, як на вас подивляться люди, да, як жизнь заграє новими красками, тому що ви, ну, щось зміните десь. Да? Підіть не, не тією дорогою на роботу, весь травень ходіть, не тією дорогою на роботу, що ви завжди ходите, а іншою, да? Не в одній кафе, кафешці пийте каву, де ви це робите, а в іншій, да? Ну, там, я не знаю, якісь зміни, да, проведіть в себе в житті, да, і, боже, це поток, я прям не можу закрити свій рот. <laughs> Хух, ну, в общем, да, ви поняли, якісь зміни зробіть, да, щось змініть там в стилі, в одязі, да, як попередні карти, да, Таро говорили, що вам потрібно щось змінити, щось відсічь, да. Тут точно так же, ви можете змінити зачіску, ви можете там пробити собі сережки, там, не знаю, вухо, нос, брові, що ви там, що вам там подобається, да. Змінити колір волосся, да, стиль і так далі. Тут воно йде від, знаєте, воно йде покликом, ви цього, ви, може, зараз будете слухати і думати, та, взагалі-то я ніколи в житті не хотіла ні краситися, ні ухо пробивати, а потім в моменті воно в травні у вас як клюкне, що, блін, треба щось зробити срочно. І так трж, і все. <laughs> Ну, тобто тут такі моменти, да, які говорять, що ідіть вперед із піснею. Вас, вам ніхто не указ. Вообще ніхто. Мама, папа, брат, сестра, там, робота, хто там, внуки, правнуки, чоловіки, сестри. Ви робите те, що ви хочете, тому що ви живете для себе. Ви живете один раз. Один, один раз. Що ж ви не можете собі дозволити щось змінити? Конечно, можете. Далі. Опана.
Далі, да, продовжуємо. Друга карта була цією. Опять же, фільтруйте, да, опять же, підсказки, <laughs> рекомендації. А, фільтруйте а, інформацію. Мечі, мечі – це у нас інформації, інформаційна така, ш, ем, інформаційний поток, це мозок, це інтелект, це, да, це іще, звісно, конфлікти, розборки, сварки, драки, але не в цьому контексті, в якому випали карти. Тут у нас все, слава Богу, жизнерадісно і сонячно, грубо кажучи, да? Да, мечі, мечові карти, вони ем, можуть трошки усугубити десь інформацію, або ви чогось не до кінця знаєте та можете напасти на людину. Ну, чисто, от, знаєте, от ви держали, держали в собі, а потім тільки раз і вивалили все. А половина з того даже, ну, неправда, тому що ви вам просто накипіло, ви приукрасили от свого болю, страху, жалю і так далі. Коротше, по цій карті вам потрібно фільтрувати, що ви кажете і що кажуть вам, тому що дійсно може бути іскажена інформація до такої степені, що половини може там і не бути з того, що ви можете говорити, чути, або вам хтось буде говорити, да, і так далі. Ну і ця прекрасна заключна карта говорить про те, що ви повинні, ем, що ця карта каже вам, Боже, у, у, угаманись уже, да? Випийте ту чашечку кофе, да, зробити собі отпуск, покупи собі цвіти, якщо тобі там, якщо ти сама, наприклад, і тобі нікому купити, да, купити собі там ту юбку коротку, чи що ти там хочеш. Е, задоволення. Ця карта говорить про задоволення. Зроби собі задоволення, емоційне задоволення, що тобі, ем, ем, як, що тобі підказує душа, що тобі хочеться, да? Який в тебе емоціональний отклик стоїть, от що ти хочеш. Те собі і зроби. Це, по-перше, покращить твоє, твій стан, менталку, здоров'я, мозк, психі, психіку, да? І оце все. Менталочку я вже сказала. І в першу чергу воно підніме тобі настрій і самооцінку. Да? Тобто карта говорить про те, що не забувай ніколи, що ти в життя прийшла не тільки работать як лошадь. Або ти, якщо ти чоловік, так, що ми дивишся чоловік, ви прийшли в цей світ не тільки як лошадь работать. Робота ок, це, понятне діло, всі роботають, тому що всім потрібні гроші, тому що всі за це живуть. Я це розумію, це всі розуміють. Але ця карта ще говорить про те, що помимо роботи ви повинні вміти відпочивати, радуватися житті, приносити собі задоволення. Ну, що, що там для цього треба, в кожного, в кожного своє. Ну, комусь в гори поїхати, комусь на море, комусь просто поїсти і там переспати з первим встречним, комусь подивитися фільм, комусь ем, покупатися в водопаді, да? <laughs> Комусь набити, не знаю, татуїровку, зробити рісниці, там, покраситися, постригтися. Коротше, у кожного слово задоволення визиває свій отклик. От що у вас зараз визве, от слово задоволення цієї карти, те ви собі робите. І все буде чики-піки, я вам взагалі відповідаю. Розклад у вас прекрасний, вам головне звертати увагу на всі моменти, да, які вас м- оточують, щоб вас е- не обвели вокруг пальця. Отак, будьте обережні. І все у вас буде замечательно. До нових зустрічей!